Привіт всім. Йду з поля, бо зараз дощ буде. Мушу тепер все доглядати я сам. Мої всі виїхали. Я то сам мушу сапати, мотичити, доглядати за всім. О, огірки зійшли. Гарно, картошку підгорнув. Моркву ще би здалося промотичити і бурачок червоний. Рома поїхала до дітей. Я лишився сам один з Бімкою. О. Морква зійшла. Сухо було дуже. Цибуля є. Кабачок є. Я мушу то все сам пильнувати тепер. Отакий город. Що, Бімка? За трояндами дивитися, крупити. Рома мені наказала, щоб я то все доглядав. Такі троянди. Треба крупити, щоб не було нічого. Ну, але то не один кущ. Подивіться, скільки ще кущів. То все я маю крупити, обрізати. Твоя якась класна така. Ще не розцвіла. Я то все пильную. Що там на вулиці в нас робиться? Зараз дощ буде, люди повтікали. Нікого нема. І ще отого звіра мушу доглядати теж. Їсти йому давати, варити щораз. Правда, Бімка? Ти є звір настоящий. От за всім мушу дивитися. Ще тут, а? Чесник, цибуля.
Тоже треба доглядати. Страшний господар я тепер став. Клубніку сьогодні позбирав. Ще за Бімкою дивитися треба, правда? То мені друг, ти мій друг, пра? Друг настоящий. Ми двоє на господарці. Ну не дурацься. Десь коти, не знаю, втікли мені, нема ні одного котика. Ну чого? Чого? Фу. Фу. Він бавитися хоче, молодий ще. Нічого, о, позносив день, то все бере, немає поняття. О, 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 о. О, що робить? Десь принесе, принесе. Був такий гарний м'яч. Взяв його. Вчора. Розірвав, розірвав. Резину ту витягнув якось. Як він то витягнув? Все носить, кришки якісь, якісь дрова. Все несе. Все на одну купу. Ось сюди <laughs> збирає і тут бавиться. О, о, о. Ай, Бімка, Бімка. <laughs> Футболіст, страшний футболіст. Коли був цілий м'ячик, то ти не хотів бавитися ним. А тепер бавиться тим та ліпає. <laughs> Злий собака дуже. О. Дуже злий собака. На подвір'я ніхто не зайде навіть. <laughs> Ей, Бімка, Бімка, десь тобі охота в таку жару. Ну чого за штанку? Я тебе <laughs> зараз вкушу. Зараз дощ буде. Добренько. Іду Бімці їсти давати, бо він вже хоче їсти. Добре, всім пока.